Розшифруйте абревіатуру. С Б У.
Збройні сили України.
С Б У.
Е, Не знаю.
С Б У.
Служба безпеки України.
П П О.
Протиповітряна оборона.
Розшифруйте абревіатуру. С Б У.
Збройні сили України.
С Б У.
С Б У.
Служба безпеки України.
Так.
С С О.
Не знаю.
Н Г У. П П О.
Протиповітряна оборона.
С Б У.
Служба безпеки України.
С С О.
Сили спеціальних операцій.
Н Г У.
Націона... Національна гвардія України.
ГУР.
Головне управління розвідки.
П П О.
Протиповітряна оборона.
С Б У.
Служба безпеки України.
Так. С С О. Сили спеціальних операцій. НАБУ.
Національна безпека України.
Н Г У.
Національна гвардія України.
Правильно. ГУР. А які абревіатури знаєте ви? Діліться з нами у коментарях.